Вітаю вас, малята! Викладь цифровий ряд у наступному порядку. Число, яке позначає кількість меншу, ніж 2. Вірно, 1. Оберіть число, яке стоїть між одиницею і трійкою. Молодці! Число більш, ніж 1 на 2 одиниці. Молодці, 3. Число, яке є відповідно, наприклад, 2 додати 2. Вірно, 4. Далі буде йти число, яке стоїть перед числом 6. Молодці, число, яке стоїть після 5. Молодці, вірно. Число, яке стоїть між 6 і 8. Вірно. Наступне число, яке стоїть одразу після числа 7. Молодці. Давайте назвемо всі числа в прямому і зворотньому порядку від 1 до 8 та від 8 до 1. Молодці! Погляньте, хто до нас завітав. Це нам добре знайомі геометричні фігури. Скажіть, будь ласка, вони об'ємні чи площинні? Так, об'ємні. Давайте пригадаємо їх назву. Куля, куб, циліндр. Погляньте, а це хто? Це нова фігура. Називається вона піраміда. Давайте розглянемо її ближче та порівняємо її вже знайомими нам об'ємними геометричними фігурами. Погляньте, чи схожа піраміда на кулю? Ні, не схожа. А на циліндр? Ні, не схожа. А чому? Тому що у піраміди є кути. Може, піраміда схожа на куб? Теж не схожа. Погляньте, яку фігуру ми бачимо, дивлячись на піраміду? Так, вірно, трикутник. Але піраміда не проста фігура і складається не лише з трикутників. В основі піраміди лежить квадрат. Вона має бічні грані, які з'єднуються вгорі і утворюють вершину. Давайте згадаємо, де ми можемо зустріти форму піраміди.
Згадаємо знаки більш, менш та дорівнює. Скільки ви бачите пірамід? А скільки кубів? Чого більше? Який знак ми поставимо? 2 менше від 3. Скільки куль? А скільки циліндрів? Який знак ми можемо поставити, щоб порівняти їхню кількість? 5 більш, ніж 3. Молодці. Порахуйте, скільки пірамід? Скільки куль? Який знак між ними треба поставити? 4 дорівнює 4. Молодці. Скільки пірамід? А скільки кубів? Який знак між ними ми поставимо? 6 менше, ніж 8. Молодці. Ми сьогодні з вами згадали числовий ряд від 1 до 8, пригадали знайомі об'ємні геометричні фігури та познайомились з об'ємною геометричною фігурою пірамідою. Порівняли предмети за кількістю. До нових зустрічей, малята! До побачення!